Мені дуже сподобалась ця книга.
Це книга про Італію?
Ні, про Львів, але не тільки. Джовані Трапатоні – це ворон.
Значить, це книга про воронів?
І про них теж. Але швидше про людей, бо ворони як люди, а деякі люди як ворони. Дівчинку Ладу та її вигадницю бабусю Ганну, про львівських пані, які краще за всіх у світі знаються на моді, про смачну львівську каву у гасовій лямпі. Нарешті про гудзики.
При чому тут гудзики?
Як при чому? З них та все й почалося.
А чому ДДТ?
А про це вже потрібно спитати у автора тієї заплутаної, гостросюжетної, фантастично-пригодницької історії.
Ця історія сталася напередодні Різдва у Львові та перевернула життя родини банкіра Макса Гая і декількох воронів. А завершилась грандіозною пожежею на львівській водокачці. Про цю пожежу чомусь немає жодних повідомлень, тож таємницю до кінця не розкрито. Карколомні пригоди. Запитуй книгу у Національній бібліотеці України для дітей.